У нас була дискусія про те, хто з ким і як зустрічається. Я наголошую на тому, що я буду зустрічатися будь з ким для того, щоб повернути додому українських героїв Савченка, Сенцова, повернути українських заручників, які знаходяться як на окупованій території, так і на території Російської Федерації, забезпечити режим повної тиші для того, щоб припинити обстріли українських позицій. От хотів вам продемонструвати щодо ефективності, ефективності Мінську і обстрілів такий графік. Це графік обстрілів українських позицій за п'ятнадцятий рік. Оце дата тридцять перше серпня, коли було прийнято рішення про так званий режим повної тиші. Так, зараз і в грудні, і в січні режим ще порушується. Але що відбувалося до Мінську і що відбувається зараз, ви можете переконатися.